Передплатників україномовного каналу. Дивіться, які бруньки. Обрізано все. Скоро-скоро квіточки. І скоро буде вишенька черешенька. Ягідка смачна. Північна Салтівка. Бачите, там будинок вже відремонтували. Стоїть гарний, красивий, стояв як оці. Ці ще, на жаль, не відремонтували. Але я вважаю, що сподіваюсь, що відремонтують. Вон там качечки. Качечки плавають. Весна. Отакі краєвиди на північній Салтівці. 22 березня 2025 року. Щось відновлюється, що ще залишається відновити. А качечки зимували тут або повернулись звідкись. Ось така північна Салтівка на зараз. Вбирається все, бачите, все вигреблено, все, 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 все чистенько. Вікна. Все зроблено. І будемо сподіватися, що буде ще краще. Приїду сюди ще улітку. Будемо сподіватися, що відновлять. От як той будинок, дивіться, який гарний стоїть, да? А там щось сміття і по сміттю людина лазить, може, що шукає. Страшно, страшно. На таке дивитися страшно, але треба пам'ятати. Такий краєвид, качечки і оце от. І небо гарне, красиве. Все, усім гарного дня, усім гарної суботи, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. З північної Салтівки. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, малі. Сподіваємось на найкраще. Пока.